Дії святих апостолів, розділ двадцять шостий. Агрипа сказав Павлові: «Дозволяється тобі про себе самого говорити». Тоді Павло, простягнувши руку, почав оборону. «Царю Агриппо, вважаю себе щасливим, що сьогодні перед тобою можу дати відповідь на все те, в чому звинувачують мене юдеї. Особливо тому, що ти обізнаний з усіма юдейськими звичаями та питаннями. Тому прошу тебе терпеливо вислухати мене. Отже, життя моє, яке змалку і з самого початку пройшло між моїм народом у Єрусалимі, знають усі юдеї. Вони знають мене здавна, аби тільки хотіли посвідчити, що я жив фарисеєм згідно з дуже строгою течією нашої віри. А тепер я стою, і мене судять за надію обітниці, яку Бог дав нашим батькам, до якої дванадцять наших племен, служачи безнастанно ніч і день, надіються дійти. За цю надію, царю, я звинувачений юдеями. Чи вважаєте ви неймовірним, що Бог воскрешає мертвих? Правда, я вважав, що мені належить багато зробити проти імені Ісуса Назарянина. Це я і зробив у Єрусалимі. Багатьох зі святих я замкнув у в'язниці, одержавши владу від первосвященників. Коли ж їх убивали, я давав згоду. І дуже часто, караючи їх по всіх синагогах, примушував їх хулити. А сильно лютуючи на них, переслідував їх навіть по далеких містах. Ідучи в Дамаск у цих справах з уповноваженнями і наказом від первосвященників, опівдні в дорозі побачив я, царю, світло з неба, яскравіше від сонячного світла, яке осяяло мене та тих, хто йшов зі мною. Коли ми всі попадали на землю, я почув голос, який говорив до мене, і промовляв єврейською мовою: «Савле, Савле, чого мене переслідуєш? Тяжко тобі бити ногою колючку». Я запитав: «Хто ти, Господи?» Господь відповів: «Я Ісус, якого ти переслідуєш. Але підведися і стань на свої ноги, бо на те я і з'явився тобі, щоби зробити тебе служителем і свідком того, що ти бачив, і того, що я покажу тобі, визволяючи тебе від твого народу та від язичників, до яких я тебе посилаю, відкрити їм очі, щоб вони навернулися від темряви до світла та від влади сатани до Бога, щоб одержали вони прощення гріхів і спадок між освяченими вірою в мене.
Тому, царю Агрипо, я не став чинити опір небесному видінню, а проповідував спочатку тим, які були в Дамаску, а потім тим, котрі в Єрусалимі, в кожній юдейській околиці та язичникам, щоби покаялися і навернулися до Бога, щоби чинили діла, гідні покаяння. Через це юдеї, схопивши мене в храмі, намагалися розірвати, та, одержавши допомогу від Бога, аж до цього дня стою, щоб свідчити малому й великому, не розповідаючи нічого, крім того, що говорили пророки і Мойсей, що має статися, що має постраждати Христос, що Він перший воскреслий з мертвих має проповідувати світло своєму народові та язичникам. Коли він отак захищався, Фест гучним голосом сказав: «Безумствуєш ти, Павле, велика вченість приводить тебе до божевілля». «Я не божевільний, високоповажний Фесте, — сказав Павло, — а звіщаю правдиві розумні слова. Адже цар, до якого я сміливо говорю, знає про це, бо я не вірю, щоби щось з цього було скрите від нього, адже це не відбувалося десь у закутку. О, царю Агрипо, чи віриш пророкам? Знаю, що віриш. Агрипа ж Павлові: ще трохи, і мене переконаєш стати християнином. А Павло: чи трохи, чи багато, але благав би я Бога, щоб не тільки ти, а й усі, хто сьогодні мене чує, стали такими, як я, за винятком оцих кайданів. І як сказав це йому, підвівся цар і намісник, і Вереніка, і ті, які сиділи з ними, і, відійшовши, говорили одне одному, зауважуючи, що нічого вартого смерті або кайданів цей чоловік не робить. Агрипа ж сказав Фестові: цього чоловіка можна було би звільнити, якби не покликався на кесаря.